Більш як півсотні спортсменів з обласного центру, Цюрупинська, Голої Пристані, Білозерського району, Каховки, Нової Каховки та Асканії Нової піднімалися у квадрат рингу Херсонської СДЮШОР поборотися за найвищі нагороди чемпіонату області серед школярів 2000-2001 року народження. Головна мета проведення – перегляд та відбір юних боксерів на регіональний чемпіонат України, на який наприкінці лютого до Херсона з'їдуться спортсмени з Одещини та Миколаєва. Подібний чемпіонат стабільно проводився за часів Радянського Союзу. Відтепер, починаючи з минулого року, Федерація боксу України, Херсонська обласна організація Федерації боксу України та місцеві тренери почали відновлювати дещо забуту традицію. Зауважимо, що на Херсонщині хороших боксерів даної вікової групи вдосталь, тому варто лишень подякувати організаторам за такі починання. Повертаючись до чемпіонату Херсонської області серед школярів, зауважимо, за проведені 2 дні змагань глядачі змогли побачити низку хороших поєдинків за участі хоч і юних, проте вже впевнених у собі бійців. Перший чемпіон Європи серед школярів, вихідець Таврійського краю, золотий хлопець Олександр Трутнєв, вкотре довів, що на місцевому ринзі йому ще досить довго не буде рівних. Більш ніж впевнена перемога, золото та нагорода кращого боксера чемпіонату в активі Олександра. Ще один здюшорівець, який був цього разу серед кращих, це Андрій Матяш. Серед боксерів вагової категорії 41,5 кг Андрій виборов перше місце та на додачу отримав нагороду за кращу техніку та тактичну підготовку учасників чемпіонату. Золота медаль та приз за волю до перемоги за представником Цюрупинського колосу Євгеном Ліщуком. Вдалі поєдинки та впевнені перемоги за вихованцями клубу «Бокс-Херсон» Володимира та Дмитра Дзядевичів, Владислава Оболенцева та Володимиром Закірком, боксером херсонського «Спартака» Олега Іщенка Климом Грудковським, каховчанином Єгором Плетьонкіним та іншими. Загалом чемпіонат області серед школярів вдався. Тренерський склад виступами своїх підопічних задоволений. Команда даної вікової групи на регіональний чемпіонат практично сформована. Залишається чекати стартового гонгу 21 лютого, щоб знову поспостерігати за юними херсонцями, майбутніми чемпіонами.
Я удивился такому количеству большому, потому что, несмотря на непогоду, приехали ребята из самых отдаленных мест. Вот. Уровень, конечно, подготовки пока, ну, начало года не очень высокий. Вот, но тем не менее костяк сборной, те ребята, которые участвовали в прошлом году в чемпионатах Украины, вот у нас даже есть ребята, вот Трутнев Александр участвовал в чемпионатах Европы, то есть ребята очень отличаются резко высоким качеством боя по сравнению с основной массой. Вот, ну, радует прежде всего то, что большое желание у ребят. Вот, а это страсть, которая, <laughs> по-моему, в крови должна быть у ребят, которые приходят в зал бокса, вот, занимаются, выступают.
И видно желание стать боксерами хорошими.
Користуючись нагодою, ми не могли не приділити уваги Тіграну Гаспарянцу. В силу того, що творчий колектив спортивного тижня перебував на новорічних канікулах, наша шанована публіка не була поінформована щодо чемпіонату України серед молоді. Тож, шановні телеглядачі, чемпіонат України з боксу серед молоді, який приймав харківський ринг, став успішним для бійця місцевої школи боксу, вихованця Вадима Андріянова Тіграна Гаспарянца. Вдало пройшовши турнірну сітку, Тігран зупинився лише у фінальному бою. Тож не золото, але все ж таки почесне срібло на рахунку Херсонської збірної.
Я не первый раз на таких соревнованиях, уже был на чемпионате Украины, но среди юниоров и школьников. Конечно, я рад, что победил, стал вторым на Украине, вышел в финал. Я раньше такого не добивался в своей жизни. Конечно, я очень благодарен своему тренеру, который меня тренировал, готовил к этому. Ну, долго, конечно, готовились к этим соревнованиям. Ездили на разные международные турниры, там каждый раз готовились. И, конечно, я рад, что поехал, стал второй. И еще я благодарен очень своим родителям. Они всегда меня поддерживали, финансировали.
Як зауважив наставник Гаспарянца Вадим Андріянов, херсонська збірна досить добре зарекомендувала себе на вже минулому чемпіонаті. Усі без винятку лідери місцевої збірної 97-го року народження, тим часом як інші учасники змагань інших регіонів – спортсмени 96-го року. Тож маємо добрий заділ на наступний рік. Поряд з цим Андріянов відзначив виступи знаних молодих херсонських спортсменів Мирослава Іщенка, Жана Гаспарянца, Віталія Парафіленка, Володимира Єрмакова та Юліана Темботова.